Знаєте, я хочу перше питання вам поставити. Що відчували перед тим, як розпочати цю досить наглу операцію? Я не помиляюсь, коли називаю її наглою?
Ви не перебільшуєте ні на грам. Це дійсно дуже ризикована, дуже сильна операція по своїй організації. І відчуття були уже перед самим початком піднесені, бо до цього ніхто такого не робив. Це фактично можна порівняти з таким моментом, коли перший стрибок з парашутом, що адреналін зашкалює, емоції переповнюють. Тому за рівнем це десь так і було. Перший фактор – це тотальний підрив авторитета такого міжнародної федерації як сильної країни, яка вважалася непереможною, яка себе позиціонувала як країна з потужними збройними силами, яка дозволила собі окупувати частину іншої держави. Тобто це вже не просто похитнуло їх значимість, це підриває саму позицію сильної держави. Зміни будуть в подальшому і в відношенні наших союзників за кордоном, оскільки вони побачили в нас сильних гравців на таких масштабах міжнародних, що можуть дозволити собі ризиковану операцію, досить успішну, і яка ще не закінчилась. Вона продовжується, має успіх, тому це ще не кінець.
А вже можна говорити про те, як вона розпочалася?
Несподівано, швидко, організовано. Тому, по факту, це була стандартна така класична операція з несподіванкою і дуже-дуже високою організацією на всіх рівнях.
Скажи, а от наскільки бійці були вмотивовані йти?
Враховуючи той рівень секретності, який ми підтримували, починаючи від самого головнокомандувача, це досить сильно в секреті трималось, і від нас також вимагалось це підтримувати, створювати правильну легенду для цього. Тому бійцям фактично було доведено вже от перед самим початком. Але саме головне те, що командири правильно пояснили, правильно вмотивували солдат, що ми маємо зробити.
Це не є окупацією, це є створення для нашої країни буферної зони, щоб вберегти фактично мільйони людей від агресії сусідньої країни, яка неконтрольовано дозволяє собі наносити удари по різним цілям, хаотично. А оскільки кордон дуже великий і перекрити його системою ПВО дуже важко, то от потрібна була така дерзка, сильна операція. І люди зрозуміли, що ми діємо правильно. В першу чергу для безпеки своєї країни. І один на сьогоднішній день вже, можна сказати, важливий фактор, що є велика кількість полонених, тобто це обмінний фонд.
Я дуже бачу багато закликів, де російські полонені говорять про те, що поміняйте нас. Наскільки це було метою операції?
Я думаю, це була одна із таких другорядних цілей поставлених, яка також досить сильно досягнута, оскільки вже кількість полонених досить висока, і це може дійсно спонукати до найближчих обмінів.
Як Росія так прогавила?
Перше – це скритність, організація скритності. Друге – правильна легенда, яка була подана, правильна ситуація, яка була створена в інформаційному полі, навіть військовому, всередині. Що і останнє – самовпевненість їхня, що ми не можемо собі такого дозволити. Пересування військ – це для Збройних сил це стандартна процедура. Вихід на відновлення, процес відновлення і знову повернення на лінію фронту. Тому вони навіть не могли повірити, що ми собі таке можемо дозволити.
Кого ви зустріли?
Майже більшість строковиків в прикордонні, безпосередньо в самій Суджі ми вже зустріли більш вже підготовлені війська, це танкові екіпажі, це вже контрактники, прикордонники, окремі загони ФСБ, мотострілецький підрозділ встиг подоспіти на підмогу приблизно рота. І от ми декілька днів їх по городу витісняли, витісняли до того моменту, поки вони або не здались в полон частина, А решту вже були знищені.
А ви раніше були в Росії?
Ні.
Це перше.
Так.
Як враження?
У нас якось покраще атмосфера. Починаючи з того, що це дійсно болота. Суцільні болота.
Знаєш, що мене здивувало, коли ми заїхали в Суджу, що коли Росія щось звільняє, то там все зруйноване. А як вдалося зробити так, щоб Суджа залишилася, ну, в принципі, я б сказала, що майже цілою?
Це накоплений досвід багатьох років АТО, ООС, відповідно. Те, що ми точково навчилися наносити удари, навіть застосовуючи старі радянські системи, дрони, відповідно. Ми максимально намагались не руйнувати. Ми просувалися, проводили огляд, безпосередньо виявивши очаги супротиву, їх вже знищувати.
Що вдалося відігнати? Тобто раніше там були, я так розумію, FPV-дрони, була артилерія. Зараз цього всього немає.
Ми просунулись за цей час досить добре. Вже створили навіть не тільки буферну зону перед самою Суджою, а й за нею, що дозволяє досить безпечно переміщуватись по місту. Загроза артилерії є, але поки вони сконцентровані на наших підрозділах, враховуючи їх невелику кількість в цьому регіоні. Да, прогнозуємо, що вони ще будуть підтягувати артилерію, перекидувати з інших напрямків, відповідно. Але це буде з часом, поступово, що дасть нам змогу також знищувати її і не допустити великого скупчення артилерії.
Розкажи, в чому унікальність операції?
Загалом закладені були стандарти звичайної тактики, але тактика – це мистецтво військове. В цій конкретній операції воно полягалось в раптовості, підготовці, в організації, підрозділів, відповідно, в правильність введення в оману противника. Найбільше вважаю унікальністю цієї операції, що країна, яка має дуже важку позицію на фронті, дозволяє собі сформувати ударне угруповання підрозділів, підготувати їх і зробити такий ривок на самому слабкому місці противника, розвити певний успіх, і противник досі не знає, як реагувати на це все, навіть подати в правильному форматі, в форматі інформаційному для свого населення.
Ми спілкувалися з населенням, населення каже, що Путін просто не знає.
Можливо.
Думаєш, не знаю?
Не знає, наскільки поганий стан, оскільки йому на офіційних джерелах, якщо передивлятись, то ми бачимо, що йому подають, що пограниччя. А ми вже давно не в пограниччі, вже ведемо бої. Це вже глибина Курської області. І, відповідно, він, не знаючи цих масштабів, ну, для нас це краще, напевно. Не може прийняти якогось рішення великого вольового. Ну, поки будемо цим користатись, нарощувати наш успіх, поки можемо. Відповідно, після, можливо, вже виконання завдання, поставленого загального, вже буде видно їх загальну національну реакцію. Те, що вони можуть оголосити загальну мобілізацію, ну це буде очікувана реакція на такі події, але поки щось нічого немає. Бо вони не можуть пояснити людям, як вони таке допустили. Ресурсу вони такого для оснащення людей вони вже практично і не мають, якщо масово.
Ти відчуваєш, що Росія виснажилася?
В людських ресурсах ні, враховуючи масштаби їх країни, це буде ще не дуже скоро. В матеріальному вже в хід іде досить старе озброєння. Це каже, що вони не встигають не виробляти, не ремонтувати.
Ти зацікавлений у мирних перемовинах?
Ну, якщо вони будуть передбачати деокупацію території, виведення військ, то так, відповідно виплати компенсації за всі руйнування. Хоча навіть цього буде не зовсім достатньо. Ми маємо забезпечити мир на майбутнє покоління.
Знаєш, є така популярна приказка, що жодна територія не може вважатися контрольованою, поки туди не ступить нога піхотинця. Я бачу в тебе протез.
Так.
Це був достатній привід для того, щоб звільнитися з армії.
Це так був, але військовий для мене це вже не просто як професія, це вже спосіб життя.
Дуже хочеться поставити це питання. Місто Курськ – це реально?
При використанні великого ресурсу, при правильному застосуванні підрозділів реально будь-яке місто. Але наша мета не окуповувати велику кількість територій федерації. Ми не ставимо за мету окупації частини сусідньої країни. Мета стоїть створення безпечної зони.
До речі, про ресурс, де б ми не були на фронті, нам майже завжди говорять про дефіцит ресурсу, про дефіцит боєприпасів, про дефіцит людей. А під час цієї кампанії ви відчували дефіцит ресурсу?
Він дефіцит, так якби нам хотілося військовим використовувати все, то він тоді є. Але на цілі операції нам поки ресурсу вистачає. Немає проблем з постачанням.
Як ти думаєш, наскільки вдалося відтягнути російські сили? Я так розумію, що це теж була одна з цілей цієї операції.
Так, це була дійсно ціль така не другорядна, першочергова, відтягування підрозділів з інших напрямків. Так, звісно, ми розуміємо, що вони не знімлють їх з лінії бойового зіткнення, з фронту безпосередньо, але резерви їм довелося дуже-дуже швидко перегруповувати на наш напрямок вже. І є розуміння того, що так, зараз ми бачимо, що ще ми є на певних ділянках відступ наших підрозділів, але вже темп знижується. Єдине, що залишається командирам на місцях, максимально організовувати оборону. Так, я розумію, що не всюди є достатня кількість особового складу, як би хотілося, але я не пам'ятаю такого часу, щоб вистачало людей. Тут потрібна лише правильна розстановка цілей і розподіл людей на виконання цих задач, які перед нами стоять. То тільки тоді буде досить високе виконання задач, які перед нами стоять.
Я так розумію, що це операція, за яку тобі точно не соромно.
Участь в такій операції, це вже розумієш, що вже багато чого було не зря. І однозначно її запам'ятають надовго.
Напишуть в підручнику історії.
Це мінімум. І я думаю, що на її основі будуть вивчати, книги будуть написані по тактиці. Ну, хоча б розділ точно.
Дякую вам за цю дуже незвичайну операцію. Дякую всім оборонцям України. Слава Україні!
Героям слава!